І так, я всіх вітаю. Сьогодні у нас в переробці ось така дуже крутезна лампа фірмова з дуже якісними світлодіодами та охолодженням. Ось власник не хотів купляти нову, а саме переробити цю. Бо тут стояли ось такі свинцеві акумулятори, котрі вже висохли, вийшли з ладу і зовсім не тримали заряд. Ми ж поставили тут літіонні акумулятори на п'ять тисяч міліампер, а по факту вони видають, видають навіть більше п'ять тисяч п'ятсот, п'ять тисяч вісімсот. І тому в нас виходить, що лампа має ємність одинадцять тисяч міліампер. Ось новенька плата. Плата, до речі, як і приймає заряд, так і видає. Тому вона працює як powerbank. Ось. Зробили новенький регулятор на новеньку, на потужному транзисторі, щоб у нас нічого не грілось. Бо тут стоять ось такі маленькі, і на максимальній потужності це дуже неприємно гріється. А тут ні. Пальцем спокійно можна тримати. Ось якось так. На три D принтері був надрукований перехідник для Type-C роз'єму, щоб все у нас було по-сучасному. Ну і як я сказав, цей Type-C роз'єм видає у нас п'ять вольт назад. Ось якось так. На транзисторі все чудово, у нас яскравість регулюється і повністю вимикається. Ось якось так.